Гуманітарна організація «Проліска» за підтримки Українського благодійного фонду України передає для Борозенської, Тягинської, Високопільської, Новоолександрівської, Дар'ївської та Калинівської територіальних громад триколісні електровелосипеди в кількості сорока штук, що забезпечить обслуговування понад тридцять тисяч осіб, які наразі проживають в зазначених територіальних громадах Херсонської області. Загальна вартість наданої допомоги складає два мільйони триста двадцять вісім тисяч гривень.
Дякую Проліску за допомогу неодноразово. З перших днів деокупації співпрацюємо з вашою організацією. Багато що вже зроблено вами гуманітарної допомоги. Для нас це дуже, дуже важливо забезпечення соціальних послуг. Дуже вам дякую. Надіюсь, що ми надалі будемо співпрацювати. Дякую вам.
Я впевнений, що наша співпраця буде постійно на такому рівні, і ми будемо разом забезпечувати потреби вразливих категорій. Дякую. Дякую.